Вітаємо вас із Любліна. Ось ми прогулюємося парком. Такі вікові дуби тут ростуть. Дерева. Гарно фонтани працюють. Гарно дуже це виглядає. Тут багато не скажеш. Тут можливо показати. Гарні фонтани. От воно таке. Це старе місто у Любліні. Дуже гарно тут. Відпочивають люди. Ну, фонтани приваблюють багатьох людей своєю красою, незвичністю такою. Да, здавалось би, вода, але то так. Таїнство води. Таїнство води уретрального толку. Да, тут такі дуби моцні у парку. Вони, діти відпочивають, граються дорослі. Їх пустили сюди коники всякі там, атракціони. Граються діточки, а дорослі спостерігають. Ну, так от. Так. Гарно, і тут дуже гарно. Так, а тут якісь настінні малюнки. Таке місце відпочинку тут. Лавочки. А тут <laughs> дама розважається. Пес споглядає на неї. П'є вино. Да, цікава картина така.